Пастка на автостоянці у Дніпропетровську. Сьогодні вранці двоє чоловіків підірвалися на розтяжці, яку невідомі встановили просто між двома автомобілями. З осколковими пораненнями у лікарню потрапив власник легковика «Хюндай» та охоронець стоянки. Останній твердить, що всю ніч був на чергуванні, але сторонніх не бачив. Господар машини переконує, що ворогів немає, хіба що вирізняється своїм непримиренним ставленням до будь-яких проявів сепаратизму. Олена Усенко з'ясовувала подробиці.
Старий десантник, але дав маху. Бідкається сорокасемирічний Олег, власник автівки, під яку заклали гранату.
Расслабился так, надо было присмотреться.
Цього ранку він, як завжди, прийшов по машину і побачив, що покришка, яка зазвичай валялася збоку, прихилена до дверей його автомобіля.
Мы с охранником стоянки еще удивились, а кто это мог сделать. Подошли вдвоем. Я беру, отталкиваю колесо. Проходит хлопушка такая, видать, этот самый запал сначала, а потом взрыв.
Вибухом чоловіків відкинуло на метр від машини. Осколками їм посікло ноги та обличчя. Дісталось і автомобілям. Швидку та міліцію викликали перехожі, які почули гучний хлопок. Експерти ще з'ясовують тип боєприпасу, використаного в розтяжці. Тим часом медики, які діставали у постраждалих осколки, кажуть, наймовірніше це ер ге де п'ять.
Исходя из осколков, удаленных из ран, э, граната, скорее всего, имела не осколочный характер. Если бы граната была осколочная, степень повреждения была бы гораздо серьезнее.
Хто міг закласти вибухівку, власник автівки гадки не має.
Я очень добрый человек, ни с кем не конфликтую. А вот мой товарищ.
Губиться у здогадках, як це могло статися, і охоронець, бо ж, каже, усю ніч був на посту, нікого підозрілого біля чужої машини не помітив.
На закрытые ворота все как положено. С нашей стороны через забор не перелезет. Ну, с другой стороны могли там зайти.
Хозяева машины, не работающие люди, не политически известные какие-то лидеры там или бизнесмены, обычные пересечные громадяне, несудимые.
Тож правоохоронці кажуть, якщо не виявлять якихось особистих чи побутових мотивів, то наймовірніше кваліфікуватимуть справу як злісне хуліганство. Утім, поки це не з'ясовано, кримінальне провадження відкрили за статтею про замах на вбивство.
Учитывая, что такие действия, которые могли привести к гибели людей, открыта такая статья. Дальше, возможно, будет меняться.
За останню добу у Дніпропетровську це вже другий інцидент із вибуховими пристроями. Минулої ночі жителі будинку у середмісті повідомили міліцію про підозрілий пакет під припаркованою іномаркою. Там виявився саморобний вибуховий пристрій. Його знешкодили і відкрили кримінальне провадження за статтею про замах на умисне вбивство. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.